Вітаю вас, шановні глядачі. Поки ми були в Пархомовці, на Дніпрі, в Боровиці, ну, мабуть, кругом до Світловодської ГРЕС, вода ще впала і одійшла від берега, мабуть, метрів ще на 40. І вже берег завширшки місцями метрів 100. Оце така коса, такий пляж широкий вже. Вон, бачите, мостик. Він був літом, на початку літку і навесні у воді. Водичка дуже чистенька, вітру майже нема. Не дуже ще й холодно. Пробував. Пісочок твердий, чистий, дуже красиво. І такі коси вон виступають, де більш мілко, і вода де більш глибоко. Ну, рибалок на березі нема, то раніше тут інші чоловіки і жінки рибалили. Мабуть, через те, що вода так дуже одійшла, ніхто вже рибу цей год не ловить. І кажуть, що ця вода, вона кожну осінь відходить, але не настільки. Дуже далеко одійшла вода. Подивіться, яка краса. Берег крутий, височезний. А вон, бачите, машинка стоїть. Приїхала, я їх зустрів, чоловік і двоє дівчат, ну, дружина, мабуть, і донька. І відпочивають. Милуються красотами Дніпра. Але я вам сьогодні буду розповідати не про те, як ловиться риба в Дніпрі у жовтні, а зовсім про інше. І хочу я з вами поділитися такою новиною. Прибула податкова інспекція більш місяця назад і поліція на рибальську бригаду у Боровиці з метою перевірки несплати податків, а також укриття улову, частки улову, тобто показували не все, немов би. І замість того, щоб просто робити перевірку, перевіряти документацію, переважувати улов, рибу, все, вони зробили ще одну шкоду. Для того, щоб досадити керівникам Рибалок. Вони заборонили, заарештували всі баркаси, заборонили виход у Дніпро. І всі сітки рибальські залишилися стоять у Дніпрі. Оце ви бачите вьошку. Це найближча. От, бачите? Найближча сітка. А так там у Дніпрі на великій глибині стоять кілометри сіток лишилися. Великої висоти бойові рибальські сітки, в яких за цей час набилося багато риби. Риба здохла, пропала, згнила і забруднює екологію. От і виходить. Чи буде прибуток державі від того, що вони там щось знайдуть чи не знайдуть у наших рибалок, а довкіллю, екології Дніпрові нанесена непоправима шкода. Загинуло багато риби, забруднена річка, будуть плавати оці скелети дохлі. Може, їх раки і з'їдять, а може ні. І скажіть, кому нужна така перевірка? Мало що рибалки лишилися без роботи, так ще і така шкода. Мабуть, це не українці у нас працюють у податковій, а якісь іноземці або інопланетяни. Вони не дбають про нашу державу. Вони, мабуть, дбають про свою кишеню. Вже так дошкулити цим рибалкам. І так роботи на селі нема. Звичайні хлопці, наведіть лад в обліку продукції. А на що шкодить природі? Отака моя думка, і цим я з вами поділився. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи варто така перевірка отоєї шкоди, що наробили екології, довкіллю, Дніпрові, рибі. Ну, я вже не кажу про тих рибалок. Риба цього дня не клювала зовсім, треба збиратись потихеньку додому. На цьому у мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.